І йде оця мелодія, оцією такою тоненькою ниточкою, вона прямо-прямо заходить, заходить в вуха, йде далі, далі зігріває, вона робить людину, вона вносить особливий якийсь вірус в душу, запалює. І люди роблять це все краще. Знаєте, як це буквально видно вже на наших очах, на нашій публіці.
Про Григорія Мосейка кажуть, що музика йде в нього просто з серця, зривається окремими нотами із кінчиків пальців, сонячними мелодіями випромінюється з очей. Диригент буквально живе у своїй справі і називає себе найщасливішою людиною.
У мене постійно звучить музика, я без цього просто не можу. Я вже думаю, а може якийсь хворий чи що. От на інші якісь дійства, знаєте, щось, от кудись піти, про щось подумати, заглянути в якусь контору, там з кимось поговорити. Оце на це в мене декілька секунд. Весь час займає тільки музика.
Вогонь у душі маестро запалили українські пісні. Уродженець запорізького міста Гуляйполе розповідає, першим його музичним інструментом був старенький баян. Маленький Григорій грав на ньому із дитинства відомі народні пісні.
Нам писали невеличкі такі пісеньки, знайомі там, то може «Ой на горі льон», там може ще щось таке, я вже не пам'ятаю. Українські і російські. З цього все і пішло. Для того, щоб зацікавити, для того, щоб, якщо, припустимо, батьки послухають, як дитина грає, то вона грає щось знайоме.
Саме з українських пісень, які маленький Григорій грав на баяні, починався його шлях як композитора і диригента. Вже підлітком уродженець запорізького міста Гуляйполе познайомився із симфонічною музикою.
Я коли перший раз пішов на концерт, я зрозумів, що це моє. Я не мог відірватися від цієї музики, від цього. То слухав так по радіо, а то вживу, наживу.
Це було дуже вразливо і запам'ятано на все життя.
Після відвідування симфонічного концерту юнак закохався у класичну музику, а далі закрутилося. Музичне училище, консерваторія, стажування у багатьох диригентів. 17 років Григорій Мосейко був першою флейтою у Кишинівському симфонічному оркестрі. Потім розвивав музичну культуру Запоріжжя. І нарешті приїхав у Придністров'я і у 98-му році очолив Державний симфонічний оркестр. Маестро розповідає, все було у дуже занедбаному стані. В колективі сильно кульгала дисципліна, не було інструментів, репетиційної бази і музичної бібліотеки.
Не було жодної симфонії. Я їздив по різним оркестрам, як попрошайка, мабуть, так. Там, сям, десь повезеш квінтовський цей вироб, десь що. І от декілька днів тому бібліотекар доповіла мені, що у нас з'явився тисячний екземпляр в бібліотеці. Уявляєте собі? Практично зібрана бібліотека, зібраний весь практично самий основний репертуар симфонічного оркестру. І ми над цим ще працюємо. Я знаю, в інших оркестрах, де з'являються ноти, навіть не зроблять ксерокопії, а ми ні.
Ну, не так давно, буквально в августе месяце, нам пришли ноты Лютов, драматическая симфония «Последний день террора» или увертюра Максимилиан Робеспьер, она иначе еще называется, достаточно знаменитое произведение. Возможно, мы его скоро будем играть. Тысячное произведение в нашей библиотеке, тысячный экземпляр.
Григорій Олексійович розповідає, більшу частину зарплати у перші роки витрачав на ноти, допомагали і колеги-музиканти з інших країн.
От подивитись, скажімо, в бібліотеку, можете знайти ноти з печатками, там, скажімо, Бухарестський оркестр, Краковський, Московський, Лондонський, Нью-Йоркський, ще якісь українські оркестри. Печатки там, це, отак от. Це говорить про те, що нам допомагали інші диригенти, бібліотекарі різні, різні діячі музичні. Нам просто нашому оркестру допомагали.
Але відсутність нот була не найголовнішою проблемою наприкінці 90-х. Григорію Мосейко довелося повністю змінювати відношення публіки до симфонічного оркестру, заявляти про себе в місті і в першу чергу вибудовувати певні відносини між диригентом і оркестром.
Взагалі оркестр – це як маленька держава. Це держава в державі. Своя ієрархія, свої лідери, свої такі люди десь слабкенькі, з котрими треба ще попрацювати, щоб вони повірили в цю ідею. Але тут однодумство, тут Ну, я не можу сказати, що терор, <laughs> але дисципліна і не може бути зневаги до якогось зауваження. Тут сказано так. Я перед тим, як сказати щось, я тисячу разів все вивіряю. Я вже знаю, що я говорю. Помилок тут не може бути.
Зараз взаємодія між музикантами на вищому рівні. Артисти оркестру розуміють диригента із півпогляду, півруху, півкивка. Уловлюють найдрібніші зміни міміки керівника, всі рухи тіла і диригентської палички.
Перш за все, голова працює, то, звісно, міміка, очі, такі рухи, може, якісь такі, де не вичитаєш, в жодній книжці такого не вичитаєш. Це кожен диригент, щось, в його є свій почерк, є своя манера. І оркестр сприймає.
Один із талантів диригента – одночасно слухати більше шести десятків музичних інструментів і чути кожного, розпізнаючи найдрібнішу фальш. Григорій Мосейко розповідає, це вміння прийшло до нього із досвідом після наполегливої праці над собою.
Вивчка. От хто як вивчений. Я навчався, мені дуже повезло, гарних професорів, які закінчили в свій час там в Парижі, в Празі, в Берліні, в Бухаресті. У таких професорів я навчався колись. Я ще застав, я ж навчався в Кишинівській консерваторії. Вони вже всі повмирали, і там, на тому світі, вони знають, що я їх справу продовжую. Я їх дуже добре пам'ятаю, і вони гарно, добре вивчили. Я цим буквально пишаюсь.
Коли диригент піднімається на сцену, серед музикантів панує шаноблива тиша. Перед кожним музикальним етюдом настанови і пояснення від диригента.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Обязательно пульсировать, прошу.
Григорій Олексійович розповідає, за роки музичної кар'єри встиг побувати в оркестрі на різних ролях. Грав сам, навчав інших. І ось керує шістьма десятками артистів. Маестро каже, всі свої знання, почерпнуті в юності при роботі з різними диригентами, тепер передає своєму оркестрові.
Як кажуть, маєш хист до диригента, не всім Я от, ви, гарне таке питання. Я коли із простих музикантів, я, ну, не з простих, я був першою флейтою, у мене багато записів, там, Кишинівського симфонічного оркестру, потім в Україні я працював декілька років. І в Україні я перейшов Оцей бар'єр, психологічний бар'єр від простого музиканта до керівника. До керівника. Від тієї людини, яка комусь підкоряється, а тепер я маю заставити, щоб мені підкорялися. Я маю їм сказати дуже вісомо. Знаєте так, щоб всі зрозуміли. Я маю їм показати свій авторитет музикантський, який просто має бути як бетон залізний.
Рука з диригентською паличкою злітає догори, і сонна зала оживає, її наповнюють чарівні звуки. Григорій Мосейко заставляє пробуджуватися десятки музичних інструментів – скрипки, флейти, віолончелі.
Вже наступив такий момент, коли можна порівнювати наш оркестр з іншими державними оркестрами. Я цим дуже пишаюсь. Це все, я б сказав, дуже напружена робота. Приходить людина, заявляє, от я закінчила консерваторію, ми її прослуховуємо. Якщо вона підходить до нас, то ми її беремо. Не підходить, значить не беремо. На дипломи не грають самі. От. Ну, на сьогоднішній день у нас є такі музиканти, котрими можуть пишатися багато таких світових оркестрів. Є музиканти такого високого класу, високого рівня. І інші до них тягнуться.
Я очень рад, что я попал в симфонический оркестр, что мне представлена такая возможность играть такую высокую музыку. Григорий Алексеевич большой профессионал своего дела, отличный музыкант, хороший человек, всегда идет навстречу, помогает музыкантам, подскажет нам, особенно нам, молодым, которые не очень опытные, и позволяет нам расти и совершенствоваться.
Очень-очень дружелюбный коллектив. Это очень приятно и очень легко. Очень легко работается, очень поддерживают, очень поддерживает дирижер. Вот. С ними играть удобно и приятно.
За рівнем фізичного навантаження відіграти двогодинний концерт – це мовби два вагони вугілля розгрузити, шуткують музиканти. Григорій Мосейко на втому після репетицій та виступів ніколи не скаржиться.
Це є професійна витримка. Мене свого часу вчили правильно. Я вчу також оркестр на витримку, на все. Це не дуже перше питання. Це таке десь наприкінці таке питання. Навіть ніхто про це й не говорить. Тому що всі, знаєте, напружено сприймають оцю саму ідею музики. Мені також задають питання, слухайте, а як ви так от стоїте і тримаєте руки? І ваші руки не болять ніколи, не хочеться так опустити руки. Я навіть про це і не думаю, я можу хоч цілий день стояти і все. Я про це не думаю.
Коли музиканти піднімаються на сцену, кожен із них забуває про свої проблеми і сумніви. В їхніх думках панує лише музика. Колосальна енергетика оркестру передається публіці, а потім повертається до музикантів оплесками і вигуками «Браво!». Григорій Олексійович підкреслює, артисти оркестру після виступу ідуть додому втомлені, але задоволені.
Може, ми такі люди й щасливі. Кажуть, вони з якогось іншого неба. Що у них там в голові, от у музикантів, у них все весь час що то таке, ось якісь вони не такі, як ми. Воно так дійсно і є. Не такі, як люди. Я не уявляю собі, а що ж в голові, от, скажімо, в якогось там клерка? У нього, мабуть, якісь цифри там, щось таке, там, може, якісь папірці там перекидає. Ні. А у нас музика, не просто якась музика фонова, а може якась просто декоративна, а музика самої височенної проби. От як золото, саме високе.
Державний симфонічний оркестр Придністров'я грає музику найвищої проби, підкреслює його художній керівник. А таке заняття налаштовує на особливий лад, завдає певний рівень культури, вважає Григорій Мосейко. І додає, першочергова справа артистів – виховувати у своєї публіки музикальний смак.
Ви знаєте, я як диригент, як педагог, де б я не давав інтерв'ю, я роблю просвіту. Просвіту. Мені дуже цікаво, і я зацікавлений, щоб як можна більше наших слухачів розумілися в музиці, в справжній музиці.
Державний симфонічний оркестр під керівництвом Григорія Мосейка дав більше 700 концертів. Музикантів із радістю зустрічали і з захопленням слухали чимало країн. За роки існування колектив набув популярності, а його публіка значно збільшилась. Оркестранти зізнаються, найбільше задоволення – грати для придністровських слухачів.
Коли приїздять якісь музиканти, котрі грають з моїм оркестром, або приїздять диригенти, завжди кажуть: чудова публіка, оце ваші заслуги оркестру, що ви виховали таку публіку. Я дуже цим задоволений. Ви знаєте, коли робиш аналіз своєї якоїсь діяльності, думаєш, так, ти робиш правильно.
За роки керівництва Державним симфонічним оркестром митець встиг зробити чимало, за що й був відзначений державою орденом за заслуги.
Мені дуже було приємно. І також оркестру сказав, я вийшов з цим орденом на урочистий концерт і кажу оркестру, знаєте що, оце ми всі отримали оцей орден, ми всі добре працювали, кожен на своєму місці, держава нас підтримує, дуже було приємно, знаєте, навіть до сліз.
Знавці кажуть, музика не старіє, вона стає класикою. Мелодія – це мова зрозуміла всім – і дорослим, і дітям.
Вы знаете, наш симфонический оркестр всегда нас удивляет, поражает и вообще столько эмоций вызывает. Просто я в восторге, и у меня столько эмоций и переживаний. Вот мурашки по телу, <laughs> это не то сказать, это просто восторг. Вот, и впечатления очень сильные.
Мне очень понравилось, я на таком концерте в первый раз. Я из города Рыбница сюда приехала. Мне понравилось, как играл оркестр. Такие произведения, думаю, очень сложно исполнять.
Музика не має меж і не розрізняє артистів із визнаних і невизнаних країн, підкреслює Григорій Мосейко. І підтвердження цьому у самому житті. Один із цікавих прикладів – міжнародний конкурс «Шлях до Парнасу» у Литві, куди у 2010 році педагог возив своїх учнів.
Запитали мене, ну, ми приїхали якби з Молдови, але знаю, що ми з Придністров'я, все. А у вас прапор є? Вашої держави є. А ми взяли прапор, ну, такий величезний, мабуть, 1,5 на 2. Величезний прапор, думаю, нехай буде. Знаєте, як нехай буде. Поклали валізу, віддали оцей прапор, вони там попрасували той прапор, все як треба. І дивимось, коли я вийшов на сцену, дивлюсь, значить, висить американський прапор, десь 70 на метр. Висить фінський, так, турецький, а біля американського відразу ми навіть сфотографували. Самий величезний прапор був Придністровський. Я не думав взагалі, що вони його там почеплять.
До речі, з того конкурсу юні придністровці привезли два призових місця. Це говорить про високий рівень їхньої музичної підготовки, каже Григорій Мосейко. Вихованці маестро зараз грають у кращих оркестрах світу.
От в цьому році мої два учні, дівчинка і хлопчик, значить, Оленка Корінь і Артем Корінь, закінчили Московську консерваторію. До речі, Оленка була кращою студенткою року цього. Вже працює в камерному оркестрі в Москві. От. А Артем у театрі імені Покровського там грає перший гобой. У мене в Німеччині є мої бувші студенти. Є, скажімо, Максим Бігун, він кращий, мабуть, його вважають, що він кращий саксофоніст в Німеччині. Це мій учень.
У мене в Лондоні є дівчинка, яка грає в органному залі, Маша Марія Плехова, зараз вона Чемберлен. Є в Клівлендському, є в Тель-Авівському оркестрі, це мій бувший студент.
І зараз Григорій Мосейко продовжує готувати молоду зміну придністровських музикантів, навчає 12 дітей за класом флейти.
Наш ансамбль має таку назву «Волшебные флейти». От є така волшебна флейта у Моцарта, Цауберфльота по-німецьки, а то волшебні флейти, ну, по-російською. Я з дітьми, я дуже їх люблю, і в мене добре грають діти. Готуємось на різні конкурси. До речі, відбудеться конкурс імені Антоніни Лучинській. Відбудеться гала-концерт, присвячений 10-річчю цьому конкурсу. Так? І моя дівчинка Настя Візитеу, її запросили, щоб вона зіграла там соло з Національним камерним оркестром Молдови, уявляєте собі.
Вкладати у слухачів любов до високого і духовного – головна задача симфонічної музики, каже Григорій Мосейко. Адже музиканти відкривають завісу в зовсім інший світ. Музика поглинає весь вільний час диригента, флейтиста і педагога. Це не хобі і не робота, це саме життя.
Я ж нічим іншим не займаюся. Я весь в музиці, в своїх учнях, в партитурах. Я приходжу сюди десь 6:30, до 7 ранку. І мені це цікаво, і я не уявляю нічого іншого. Інколи на авто я люблю так просто покататись трошки і все. А ніяких інтересів в мене нема. Може, це й погано. <laughs> Отак і живемо.
Музика – це сила, яка відчиняє людські серця. Це сценографія почуттів і найвище у світі мистецтво, вважає Григорій Мосейко. Маестро щодня долучається до цього джерела вічності і не перестає повторювати – саме це і є щастя.